Зараз ще покажу вам, що ми тут ще затіяли. Ой, коротше, історія. Віталік поїхав до знайомих на яму, на станцію, бо в нього щось там в авто зробив, щось там із зчепленням. Ну і вони йому поставили, значить, виставили рахунок, що поки вони знімуть, це розберуть авто, воно має стояти на ямі, і це в них простой виходить, і там буде за це тільки за те, що авто простоїть там добу, більше 4 тисяч. То він прийшов такий злий і каже: "Та ні, буде, значить, у мене своя яма". А він давно про неї хотів, він давно мріяв, бо він автомеханік дуже гарного рівня, просто саме через яму воно не пішло якби розвиватися. Ну і то зараз покажу. Ось таке, дивіться, лихо. Значить, що наробив? Викопали яму, значить, повністю сіткою проклав стіни. Зварив рамку і тут ну, по бокам також зварив корпус, залив усе це. Там он залишив, там буде поличка тут, і з цього боку буде також поличка для цих для інструментів. І світло, сказав, сюди кине. Ну, ось так. Тут драбинка, бо спочатку зробив сходи, а потім подумав, подумав, каже: "Ні, це дуже багато буде місця вони займати", а то вирішив все-таки залишити драбинку. Ось так. А почалося все з порожку. Ось спочатку я три роки просила в нього, щоб він переклав мені поріг. Він це зробив, і потім з порогу все як почалося, потім яма. Потім покажу ще в хаті, що ми там також заколотили, то він бідний цього року і відпустка не відпустка, і я не зрозуміла, де це літо ділося, 8 годин просидіти за комп'ютером, і потім все одно ж і поїсти, і попити, і все приготувати, і на городі щось у нас в цьому році навіть мама повністю все консервацію, все було на мамі. Тому що якось так після роботи робили самі, ото найняли тільки людину, господи, кукуся когось побачив. Найняли, значить, тільки людину вирити яму допоміг Віталіку. Ну, так все самі робили, після роботи відробили, і я ото такі діла. А ось ще один красун наш, бачите? Що там, чужі? Ну нащо ти це робиш? Вони в хату не йдуть, боже, диви що. Кукусь.